сорок восьма їдальня може залишитись без даху над головою. У кінці листопада закінчується договір оренди приміщення у центрі міста, у якому знаходиться заклад харчування. Перспективи продовження оренди поки що примарні.
Ми звернулися відповідно до законодавства, відповідно до договору оренди приміщення в регіональне відділення фонду держмайна, щоб нам подовжили термін оренди на наступний період. І тут почалися наші проблеми.
Квадратні метри, на яких розташована їдальня, є державними. Тобто орендодавцем у даному випадку виступає регіональне відділення Фонду державного майна. До слова, тут претензій до орендаря не мають.
Є закон України про оренду, де чітко прописано, що якщо орендар належним чином виконує договір оренди, то він має переважне право, щоб продовжити. Ну, ми вважаємо, що він належним чином, тобто заборгованість з орендної плати за всі ці з шостого року не було. Ну, в приміщенні, да, потребує якогось там капітального ремонту чи поточного, вони поставили окна пластикові, може, і потребує якийсь ремонт, але вони щось роблять, вони стараються.
А от балансоутримувачем приміщення є управління статистики. Саме воно стало каменем спотикання у цій історії.
Написав лист, що він не має наміру продовжувати з нами договір, хоча юридично балансоутримувач не є стороною договору. Ну і відповідно причини не пояснили, чому не намірені з нами не продовжувати.
Ми чекали якогось листа від органу управління, що вони не мають намір здавати в оренду, а мають намір, ну, тільки для своїх, з метою, для їхніх цілей. <clears throat> Ну, цього ми не отримали. Тобто вирішальне питання повинно, крапку повинно поставити був орган управління. Чи вони будуть здавати в оренду, чи не будуть. Ми повинні замовити незалежну оцінку. Незалежну оцінку, щоб замовити, нам балансоутримувач повинна надати певні дані щодо цього майна. Балансову вартість, вік побудови, ну, то, що передбачено законодавством. У нас такого немає, і ми не можемо замовити цю оцінку.
Тобто все сходиться до статистики, так?
Да.
Далі більше. Держстат надсилає лист Фонду держмайна, у якому йдеться про те, що згідно технічного висновку будівля, у якій знаходиться сорок восьма їдальня, непридатна для експлуатації та потребує капітального ремонту. Тому продовжувати дію договору не можна. Водночас навесні, згідно подання управління статистики, для благодійної організації «Продуктова допомога» без проблем здали квадратні метри, що знаходяться у тому ж приміщенні над та під їдальнею, другий поверх та підвал. При цьому технічний висновок був кардинально протилежний – приміщення придатне для користування.
Нас здивувала ця така Двохстандартна позиція Головного управління статистики. Державні службовці, які знаходяться на своїх посадах, які повинні оберігати це державне майно, його розвивати, вони не можуть діяти е, е, упереджено до одного орендаря і надавати зелену вулицю іншому орендарю.
Почути позицію статистики нам не вдалося. Коментувати ситуацію на камеру в управлінні відмовилися. Телефоном лише сказали, що у їдальні повинні усунути недоліки, подбати про належний стан приміщення, пожежну сигналізацію тощо. Тоді подумають про оренду.
Нарікають, що може там санітарні якісь умови не виконуються. Ну, це є спеціальні служби, які це перевіряють, дають припис, дають їм термін на усунення цих недоліків. Ну, це не повод для того, щоб припинити договір оренди.
Паралельно із незрозумілою ситуацією з орендою на їдальню у різні інстанції раптом посипалися скарги сумнівного походження.
Ну, ми на скарги відповіли, але нам всі відповіді прийшли назад, того що е, нема цих скаржників. За цією адресою цих скаржників нема. Тобто листи повернулись назад.
До речі, впродовж багатьох років у сорок восьмій їдальні коштом міського бюджету харчують соціально незахищених хмельничан. Щодня за гарячими обідами сюди приходить більше сотні самотніх та хворих.
Дуже вкусна, хороша їжа тут, ідеш і получаєш велике задоволення. Оцим, що обслуговує, їх є дві. Вони як метелики бігають.
Мне очень трудно живется. И я вынуждена ходить в эту столовую. Эта столовая, это все, все для, для наших людей, кто здесь сидит. Это и, искринка, маленькая искринка жизни. Они все, каждый дорожит этим кушанием, этим обедом.
Що буде з цими людьми, якщо у кінці листопада їдальню виселять на вулицю, у закладі навіть думати бояться. Тому налаштовані відстоювати свою правду до кінця.